Чи може ведичний астролог відмовити в консультації з ведичної астрології? Може. Тобто я зі своєї сторони, мені деколи приходиться відмовляти. От, за яких умов це буває? Перша причина, ну, у нас є кодекс астролога, який прописаний. В першу чергу це має бути, людина має з повагою відноситися до ведичних знань. Якщо людина відноситься така, та, там, щось там таке, невідомо що, от, консультації не буде. Якщо людина зневажливо ставиться до мене, як до ведичного астролога, до людини консультації не буде. Тобто може бути резонанс дуже сильний, тобто між двома людьми. Тобто є людина і я, у нас просто ми на різних полярностях, скажімо, знаходимося. Ясна річ, що в цьому випадку консультації не буде. Далі, людина має наміри одні, так, от, а хоче отримати щось інше. От. Ну, дивіться так, людина, коли приходить на консультацію, знаєте, ну, в мене були такі випадки, приходить там клієнт, знаєте, кажу, так, який у вас запит? А ти угадай. В смислі угадай? Ви куди прийшли? На, на «Вгадай мелодію» там, чи, чи куди, чи як він там називається зараз ті передачі, розумієте? Тобто, ну, якщо у вас є запит, кажіть, в мене проблема така, я вам кажу, да, проблема в астро, ну, астрологічну там рішається так, робимо то. Все, окей. Тоді консультація проводиться. Ну, от, або, знаєте, тобто, ну, людина десь чогось не, до, не договарює, ще щось таке. Ну, от, можуть бути якісь, наприклад, релігійні переконання. От я з таким стикався. Приходить до мене жінка, ну, от, вона якась мусульманській традиції, вона приходить, в мене проблеми, ви астролог, ви маєте їх рішити, от давайте рішайте мої проблеми, тому що мені треба. Я кажу, ну окей, це питання рішається, тобто треба робити це, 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 плюс співати мантру. Петро, я не буду співати мантру, я мусульманка, що ви таке говорите? Мені взагалі не можна до астрологів ходити. Блін, а тобі не можна до астрологів ходити, якого фіга ти до мене приперлася? Алло, ти з головою дружиш взагалі? Ні, ну у мене проблема, ну мені ж треба їх порішати, і ви їх маєте порішати. Я кажу, окей, оплачуєте гроші, консультую, ви будете робити те, що я сказав. Ні, я грошей платити не буду і робити нічого не буду, але ви мені маєте допомогти. Мадам, можете приходити в психушку, перевір свою голову, ну, ну що це за бред? Ну, звісно, що я відмовляю такій людині в консультації. Ну, ребят, ви що? Ну, ну то есть розуміємо, да? Далі, буває, люди дзвонять, то есть, ну, в мене були такі випадки, там, серед ночі, там, дванадцята, перша година, дзвонять, пишуть, наярюють, розумієте, ну, я вже телефон виключив, у мене телефон постійно в беззвучному режимі стоїть. Будь ласка, якщо ви хочете попасти на консультацію або на навчання, то, ну, пишіть мені в Телеграм. От я чому прошу, Viber, Telegram, WhatsApp, то есть, ну, у мене месенджери стоять, от, будь ласка, пишіть туди, розумієте, я, ну, на зв'язку буваю дуже рідко, таке, що ви позвонили, я вільний, підняв трубку. Ну, от я зараз пишу відео, от, телефон виключений, далі опрацьовую відео, телефон виключений, проводжу консультацію, телефон виключений. От, я не завжди працюю, у мене є час для себе, для особистого життя, у мене якісь є хобі, у мене якісь інтереси. Розумієте, я телефон відключаю, я хочу відпочивати.
Ну, знаєте, бо там, ну я ж написав, ну я ж просто спитати, для вас просто спитати. Мені треба включитись, мені треба виключитися з відпочинку, включитися, подумати, дати вам відповідь. Це ж не то, що, знаєте, ляпнув, що попало. Ні, це ж треба включитись, подумати. Тобто я можу в консультацію відмовити, бо, кажу, мені там пишуть дванадцята перша година вночі, розумієте, зранку в сьомій годині треба консультацію. Перше, я сплю, я просто виключив <laughs> телефон і пішов спати. Ну, зранку просипаюся, пишу, що сталося. Ну, буває якісь Ч П. Ну, ну, знову ж таки, в пріоритеті, в першу чергу, у мене стоять постійні мої клієнти. Якщо мені пише, дзвонить постійний клієнт, у нас там налагоджений контакт, то есть окей, то есть, ну, я завжди кажу, що пишіть, починайте зі слова терміново, от, ну, щось термінове. Ну, тому що якщо дійсно щось термінове, то я, ну, то я перезвоню, тобто знайду зразу час, тобто, ну, я розумію, де я що можу куди посунути і знайти час для тих клієнтів, для постійних, в першу чергу. Ну, тоді так. Ну, так якщо я людину не знаю, хто що, знаєте, там на аватарці стоїть квіточка, там написано Натал і я, розумієте, ну, щось типу такого, або сонце ясне, або вітер буйний, там, ну, тобто там такі назви придумають. Ну, блін, ти хто взагалі? Ну, чому я маю все кидати і спілкуватися з якоюсь людиною, якою я не знаю, хто ти, що, ти ж представитись навіть нормально не можеш, розумієте? Я всюди в соціальних мережах, в цьому, як його, в телефоні, тобто у всіх месенджерах в мене написано Петро Клічук, чітко написано, хто я, що я, тобто, ну, чітко все зрозуміло. А там я кажу, щось пише, я кажу, там сонце ясно, вітер буйний, квітка гарна, тобто, ну, і там ліс стоїть на аватарці, або сонце, або гора якась, розумієте, ну, ребят, ви що? Ну, от, тобто, ну, треба розуміти, що я кажу, з ким ми спілкуємося. <clears throat> Тому, звичайно, що, ну, є випадки, коли я в консультаціях відмовляю. Також кажу, там, коли фраєра, знаєте, дзвонять такі діва. Ну, що там зв'язки? Я кажу, світять. <laughs> Тобто, ну, я не консультую таких людей. Ну, для чого мені? Ну, от, ребят, давайте я вам трошки проясню трошки деякі речі. От, справа в тому, що е, ну, для нас, астрологів, ставляться високі достатньо вимоги. Ну, тобто, для того, щоб бути професійним ведичним астрологом, я маю мати певну чистоту свідомості, певний рівень. Ну, от, якщо людина знаходиться тут, я маю бути хоча б на одну сходинку вище. Тобто я можу піднімати тих людей. Я знаходжусь тут, от всі, хто до цього рівня, я цих людей можу піднімати вверх. Розумієте? От, я тринадцять років не вживаю алкоголь, я не курю, я не п'ю чай, не п'ю каву, не, вж... не їм ніякого вида м'яса, не їм рибу, не їм часник, цибулю, гриби. Я цього всього не вживаю взагалі. Ну так, ну бувають випадки, коли там треба мені було десь поїсти, я купив булочку в магазині, ну тому що не було інакшого, розумієте? Да, десь там може попасти яйця, щось таке, окей, я цього не виключаю. Ну, от, але я стараюсь цього всього уникати максимально, скільки можливо. Розумієте, що в мене трошки інакший рівень свідомості. В мене є духовна практика, якою я займаюся. Кожен день я молюся дві години. От, перше, чистота, друге, ранішній підйом, третє, е, постійна молитва. Коли я проводжу консультації, в першу чергу співається мантра. Розумієте, звичайно, у мене певний рівень, в людини свій рівень. Коли людина прагне, що да, є проблеми, давайте ми їх вирішимо, я хочу вийти з тої ситуації, да? Ну, от окей, тоді я буду людині допомагати, тоді все добре. Якщо ж людина приходить така, коротше, очкарик, дай мені якусь там чарівну таблетку, пішов в пень. Все, розумієте, я там не дуже церемонюсь, от, мені роботи вистачає, мені як консультувати. Ну, от, якщо ж людина хоче попасти на консультацію, вона попаде. Ну, от, якщо починається таке хамство, такий якийсь бардак, безпреділ, все, пішов нафіг, все. Тобто, ребят, я не дуже церемонюсь. Так що так, надіюсь, відповів на ваше питання. Якщо ви не з тої категорії людей, ви нормальна, порядна, адекватна людина, <clears throat> хочете потрапити до мене на консультацію, в описі до цього відео є посилання на сайт, переходите на сайт, там є вся інформація про консультації, про навчання, також там є написаний мій номер телефону, Viber, Telegram, от, до ваших послуг. Дякую за перегляд, до зустрічі на консультації або на навчанні.